Всім привіт, хлопці! Радий вітати на нашому маленькому каналі. Масвідаль не проти бою з Гейджі, Адесанья про Стрікленда, Ф'юрі проти Джонса. Ну і як по традиції, давайте розбиратися. Олівейра каже, що більше не буде недооцінювати Махачева. Бій з Ісламом був єдиним, де я балакав маячню. Я допустив цю помилку і більше я її не зроблю. Якщо ви подивитеся, то бій з Ісламом єдиний, де я вийшов за рамки і розповідав всяку маячню. Я не повторю цю помилку знову, закінчив Олівейра. Так, це все чудово, але те, що ти це не будеш казати, не дасть тобі якісь більші шанси на перемогу. В першу чергу потрібно морально повірити в те, що ти можеш виграти, а думати, що я не буду цього казати, такий собі настрій.
Місце номер 3.
В любому випадку, сподіваюся, Олівейра збереться і покаже кращий виступ. Раніше Дана Уайт казав, що річ в UFC не про дружбу, а про то, хто кращий. В команді Двалішвілі вже відповіли. Я згідний, давайте дізнаємося, хто кращий. Я можу сказати, що це точно не шостий номер Чіто Вера. Мераб 100% готовий битися за титул у грудні, Алджо теж готовий. Ніхто із них не буде засмучений, якщо пояс отримає інший. Подивимося, чи річ дійсно про те, хто кращий, написав менеджер Мераба. Ну слухайте, відповів він звичайно дуже красиво, але Алджо нещодавно сказав, що він не хоче у грудні і скоріше за все відмовиться. А якщо дати Мерабу і він виграє, тоді далі що? Знову скаже, що не буде битися з Алджо, бо вони друзі. Чи Алджо в такому випадку відразу перейде до Вовка? Не знаю. Дана, якщо вже прийняв рішення, то навіть свята вода із церкви не змиє. Адесанья не спить ночами, каже, йому сниться Дрікус. Я не злюся, я розчарований. Він прогавив свій шанс. Коли цей бій відбудеться, він стане одним із найбільших в історії цього спорту. Це може статися в Южній Африці, та навіть будь-де в Африці, в Нігерії, в Марокко. Я хотів би знищити його у нього в країні. Подивимося, що станеться. Він не повинен був думати, що зможе тихенько сидіти на першому місці і нічого не робити.
Місце номер 3.
Я ніколи так не робив, додав Саня. Як бачимо, Саня думає про цей бій зранку, обідом і ще в придачу на вечір. Дуже сильно його затронула ця африканська розбірка. Ну нічого, рано чи пізно це станеться. Головне, аби Адесанья протримався до цього моменту, бо там дуже багато диких левів йде за його головою. Дана Уайт дав свою думку на рахунок бою Перейри і Прохаски. Так, це можливо, нам подобається така ідея. А сам Перейра вже впевнений в цьому на 100%. Я обов'язково буду битися за пояс, це рішення вже прийнято в UFC після мого останнього бою, розповів Перейра у інтерв'ю.
Місце номер 3.
Ну що, я думаю, ніхто не проти такого варіанту. Я зараз дивлюся рейтинг дивізіону, і там немає більш явних претендентів, хто би міг побитися за титул. Я думаю, такий бій захочуть подивитися всі фанати цього спорту, тому сподіваюся, його вже скоро анонсують. Також Перейра каже, що Стрікленд один із тих, хто може побити Адесанью. Саня дуже сильний хлоп, і це буде дуже важкий бій для Стрікленда, але він зараз на піку форми, тому із всіх хлопців топового рівня у нього максимальні шанси побити Адесанью, закінчив Перейра.
Чесно кажучи, ці дружні відносини трішки відривають бійців від реальності. Мені здається, що шанс у Стрікленда 1 до 100. Адесанья, скоріше за все, просто декласує Стрікленда у стійці. І навіть попри це, мені буде дуже цікаво подивитися, що буде робити Стрікленд. Ну і звичайно, Омейлі довів, що андердог може дуже сильно здивувати, тому що всі схилялися до перемоги Стерлінга. Тому, можливо, все. Тим не менше, я не думаю, що Стрікленд прямо таки саме той, як каже Перейра. Просто згадайте, що з ним зробив Перейра і що з ним може зробити Адесанья. А ось Волкановський зовсім іншої думки. Я дуже чекаю цього бою, думаю, це чудовий бій для Сані. Зрозуміло, що Шон буде багато балакати, буде лізти йому під шкіру, це буде дуже весело, але я відчуваю, що Ізі також буде його дражнити, особливо якщо взяти до уваги їх розмови. Я думаю, Стрікленд обов'язково заплатить за деякі речі, які він скаже. Стилістично Адесанья стане для нього криптонітом, закінчив Алекс. Я цілком згідний з дядькою Алексом, це буде максимально цікавий бій для перегляду, цікава розкрутка і цікава прес-конференція, я вже просто не можу дочекатися. І так, шансів у Стрікленда мало. Єдиний, я впевнений, що єдиний шанс Шона – це просто вивести Адесанью із себе, влаштувати йому такий головний штурм, аби Адесанья вчиняв якісь необдумані речі в октагоні і нарвався на якийсь lucky punch. Інших варіантів я не бачу, але ми побачимо все у неділю. Чекаємо. Батько Тайсона Фюрі хоче, аби син провів бій з Джонсом. Я хочу побачити бій з Джонсом, я не хочу дивитися їхній боксерський бій, я хочу побачити їх бій в королевській битві. Це дозволить виявити найсильнішого, такий мій план, але я не можу говорити за Тайсона. Це було би гучною подією, Тайсон може це зробити, він натягне твої яйця на спину, він просто знищить тебе, і після зустрічі з ним тобі накладуть 20 швів на обличчя, закінчив хворобливий дідуган. Королевська битва — це в плані він про реслінг говорить чи що, я просто не зрозумів з його слів. Слухайте, він може провести бій навіть проти циркового клоуна. Головне, нехай спочатку пояс свій звільнить, а далі може битися хоч проти Кріс Сайборг, нам без різниці, але поки пояс у нього, потрібно грати під дудку цих клоунів. Омейлі каже, що скоро будуть цікаві новини стосовно його наступного бою. Щойно пройшла розмова з атлетичною комісією цукрового штату, скоро буде дощ із цукрової вати. Ну, якщо Омейлі так з ентузіазмом про це говорить, то це скоріше за все не Стерлінг. Стерлінг для промоушену офіційно RIP. А ось Сехудо продовжує нападати на Омейлі. Твоє обличчя – це кабінка туалету на око, написав Сехудо в Твіттері. Там просто Шон зробив нове тату, а Сехудо не полишає надій на легкий, на його думку, бій проти Омейлі за пояс. Про те, що він Стерлінгу програв, він вже благополучно забув, Стерлінг вже не потрібен. Ган висловився після турніру в Парижі. Не буду брехати, на мені був жахливий тиск, і я хотів добре виступити. Це не баскетбол і не футбол, тут бувають емоції, які відчуваються по-іншому. Я був трішки наляканий, знаходився під тиском, але я хотів пройти через все це, виступити чудово. Це була моя ціль – світити сьогодні вночі. Тому що я хочу повернути собі титул, хочу повернутися в цю гонку. У важкій вазі починається нова ера, і всіх чекає важкий землетрус, закінчив Ган.
Ну, Ган красава, такий великий хлоп, а такий добрий. Сказав все, що відчуває, і це відчуття нормальної людини, ніякої неповаги, тільки по справі і красиво. І дійсно, тиск на ньому, я впевнений, був дуже жахливий, адже коли всі на тебе покладають великі надії, стає в два рази важче, я думаю. Наприклад, коли кажуть, а, та він і так не зможе, це навпаки дає тобі якісь сили. А ось коли кажуть, та він без питань там розбереться і т.д., ось це тиск і страх зробити щось не так. Тому Ган молодець, він впорався і, як сам каже, там попереду ще багато важкої роботи. Але, на мою думку, Ган – це приклад чудового чемпіона. Також йому без різниці, хто буде наступним. Головна його ціль – це пояс. Кого дадуть, з тим і поб'ється, респект йому. Ну і потенційна розбірка БМФів з'явилася на горизонті.
Missing on the beat.
Масвідаль не проти провести бій з Гейджі. Йому потрібно захистити свій пояс проти мене, я люблю битися, це моє хобі, любимий вид спорту, це мій стиль життя. Думаю, Гейджі треба просто продовжувати боротися. Продовжуй битися з кращими в світі, тому що саме це й повинен робити володар цього титулу. Зійтися зі всіми нами. Я ніколи не казав, що не буду битися з цим хлопцем. Гейджі один із кращих бійців, тому пояс у нього. Він ніколи нікого не боїться, може вийти будь з ким, додав Масвідаль. Чесно кажучи, я не впевнений, чи є тут якась інтрига. Думаю, Гейджі може достроково закінчити кар'єру Масвідаля. Масвідаль програв вже 4 поєдинки в ряд. Заради грошей і хайпу окей, а спортивний інтерес тут просто нульовий. Ну а я дякую всім за увагу, дякую всім, хто додивився до кінця, всім, хто підтримує. Ще почуємось.